Під руку із волонтерами, опираючись на ціпочок чи на плече другої половинки, ідуть старенькі до листопаду. Про ці привітання у палаці дозвілля уже сказано немало. І поганого від недоброзичливців, і хорошого від тих, хто їх отримав.
Концерт дуже понравився, тому що він напоминає наше дитинство і супроводжені кадри. Це все те, що ми бачили в час війни. От, і дай Бог, щоб наші діти, молодь все це запам'ятали і дорожили.
Якщо у чоловіків після перегляду програми здебільшого філософські спогади, то у представниць прекрасної статі шквал емоцій.
Я так плакала за те, що оце що життя така пройшла моя. І два як дітки оце танцюють хорошо, співають, а я цього не бачила.
Історія на сцені – уривок із життя чи не кожного глядача. Дитинство, яке обірвала Велика Вітчизняна, батьки, яких забрала війна, і пісні, які улюблені до сьогодні. Тому і співаються усім залом. Навіть ті, хто за службовим обов'язком бачив концерт не вперше, байдужим не лишився.
Обов'язок влади на свята думати не тільки про загиблих воїнів, про тих, кого вже немає, шанувати їх, а треба шанувати тих людей, які сьогодні разом з нами, які пройшли через всі біди Великої Вітчизняної війни.
Вхід до палацу «Листопад» вільний для усіх дітей війни. Більш детальна інформація у запрошеннях.